Давайте запросимо колишнього голову штабу Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки та віце-голову з американської безпеки в Інституті політики Америка перш за все Фреда Флейца, а також колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Організації з безпеки та співробітництва в Європі Майкла Карпентера. Панове, дуже дякую, що приєдналися до нас. Фреде, ці переговори, які відбудуться в Саудівській Аравії між українцями та делегацією Сполучених Штатів Америки, ось що сказав президент Трамп перед цими подіями. Україна на полі бою прямо зараз. Я серйозно розглядаю масштабні банківські санкції, санкції та тарифи проти Росії, доки не буде досягнуто припинення вогню та остаточного мирного врегулювання. Росії та Україні сідайте за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало надто пізно. Дякую. Фреде, Росія є однією з найбільш санкціонованих країн на землі. Чи вважаєте ви, що цього достатньо, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів і серйозно почати обговорювати припинення цієї війни?
Ну, я думаю, хороша новина в тому, що президент Трамп чітко дав зрозуміти Зеленському, що якщо він не підтримає зусилля Трампа негайно зупинити війну, ми більше не будемо підтримувати Україну. Я думаю, Зеленський твердо стоятиме на боці Трампа. Проблема в тому, що росіяни фактично посилили війну за останній тиждень. Це вимагатиме, я вважаю, дуже жорстких санкцій від Сполучених Штатів Америки, але також і дещо іншого. Я думаю, пану Трампу доведеться чітко пояснити, що це єдина можливість і дуже коротке вікно часу, щоб завершити цю війну. Вікно часу, щоб повернутися до світу як країна з доброю репутацією. Немає іншого лідера, який хоче мати справу з Путіним. У нього є невелика можливість, і якщо він не піде на угоду, Трамп відступить. Я сподіваюся, ми зможемо використати витончену дипломатію, щоб змусити Путіна це усвідомити.
Пане посол, що потрібно зробити, щоб Росія припинила цей наступ на Україну?
Поки що ми бачили, як ця адміністрація чинить тиск переважно на Україну, а не на Росію. Ця заява цікава. Досі Путін був максималістом у своїх умовах для завершення цієї війни. Він хоче, щоб 5 українських регіонів повністю відійшли до Росії. Він хоче гарантії, що Україна ніколи не приєднається до НАТО, Організації Північно-Атлантичного договору, і що в Україні не буде військ країн НАТО. А ще він хоче певної форми того, що він називає демілітаризацією України.
Багато людей вважають, що це рівнозначно капітуляції України перед Росією, особливо за відсутності будь-яких довгострокових гарантій безпеки для України. Тож, якщо ми перенесемо тиск з України на Росію, тоді, я думаю, буде легше укласти угоду, яка запобіжить такому результату.
Фреде, як нам у Сполучених Штатах Америки уникнути сценарію, коли буде пауза, не буде миротворців, Володимир Путін зачекає кілька місяців чи років, переозброїться і відновить наступ на Україну?
Мій друг, генерал Кіт Келлог, ми писали про це минулої весни. Я думаю, ми можемо розробити сценарій, де Україна буде добре озброєна, миротворчі сили будуть розміщені вздовж кордону, і ми навіть можемо частково зняти деякі російські санкції, певний відсоток санкцій. Податок на ці доходи буде використано для відбудови України. Але я думаю, ключ у тому, щоб не ізолювати Росію, а переконатися, що Україна в безпеці, будучи повністю озброєною, це шлях уперед. І я не думаю, що Україна має поступатися жодною територією. Ми проведемо лінію фронту, визначимо кордон за поточними лініями бойових дій і домовимося про території пізніше.
Пане посол, адміністрація Трампа любить наголошувати, що вони надали Україні наступальну зброю під час своєї першої адміністрації. Чи вважаєте ви, що адміністрація Обами втратила можливість більш рішуче озброїти українців для чогось подібного?
Ну, я б звернув увагу на більш недавню історію і сказав би, що, можливо, у 2022 році, особливо в другій половині того року, була можливість надати Україні значне збільшення безпекової допомоги, що дійсно могло б допомогти українцям зберегти той імпульс, який у них був тоді. Звісно, були побоювання ескалації з російського боку, що врешті-решт завадило цьому статися в тому масштабі, який міг би завершити війну. Але ми є там, де ми є сьогодні, і, знаєте, я думаю, проблема в тому, чи дозволять європейським країнам розмістити війська, які забезпечать суверенітет України та запобіжать повторному нападу Путіна в довгостроковій перспективі, чи Путін наполягатиме, що будь-яка угода має передбачати зобов'язання, що жодні союзники НАТО не розміщуватимуть війська в Україні. Я думаю, це ключове питання зараз, від якого залежатиме, як усе складеться в найближчі тижні та місяці.
Швидка відповідь, Фреде, попередження, яке Трамп дав Хамасу, це останнє попередження, інакше що? Що, на вашу думку, буде інакше?
Я думаю, ми наближаємося до переломного моменту в цьому конфлікті між Ізраїлем і Газою, тому що незабаром не залишиться живих заручників. І я думаю, ми можемо побачити спеціальні сили, значне збільшення зброї, наданої Ізраїлю. Зараз саме час для Сполучених Штатів Америки дійсно спробувати натиснути на Хамас.
І спеціальні сили Сполучених Штатів Америки, ви це маєте на увазі?
Що?
Ви маєте на увазі спеціальні сили Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, це може бути певною можливістю. Я не знаю, що має на думці президент, але я думаю, Хамас має серйозно поставитися до президента. Він значно посилить тиск.
Дякую, панове.
Залиште, будь ласка, свій коментар та поділіться власною думкою. Ваша підтримка у вигляді підписки та вподобання допоможе поширити цю інформацію серед інших людей. Щиро дякуємо.
Слава навіки Ісусу Христу!